Весна – пора пробудження природи й усього живого. Найкраще відчути теплий весняний подих можна у парках, на схилах поблизу морського узбережжя, а також в Одеському ботанічному саду. Цьогоріч деякі рослини прокинулися дещо раніше, ніж зазвичай. Так вже активно квітнуть галявинки перших тюльпанів сорту «Стреза».
Ці дати вони можуть на два-три тижні коливатися, тобто це буде, може бути раніше, може бути пізніше. І оскільки в цьому році така вже погода дуже тепла, то в цьому році в нас трошки раніше все починається, ну, чим зазвичай, чим по якимось середнім показникам. Підсніжники, проліски, крокуси зараз цвітуть різні види, там білоцвітники цвітуть, морозники. Ну, в принципі, морозники – це для них зараз така звичайна, звичайний час цвітіння.
Весна також чудова нагода висадити рослини або ж на присадибній ділянці, або ж і просто вдома на підвіконні. У цій справі необхідно передусім з розумом оцінювати свої сили і можливості, радить директор ботанічного саду ОНУ імені Мечнікова Людмила Левчук. Також слід враховувати ступінь освітленості місця висадки рослин, овочів, квітів. Новачкам у садівництві можна почати з наступного.
Ну, якби я була новачком, напевно, я пробувала б якусь зелень вирощувати, те, що можна, знаєте, зразу якось. Там якісь насінинки пророщувати, їсти щось там таке пророщене, або там, знаєте, ця мікрозелень, те, що зараз. Це таке дуже, воно таке невибагливе, його дуже можна легко зробити, і воно там не вимагає до себе якогось особливого відношення. А потім вже, коли ви це вже зможете, тоді вже щось може, можна переходити і на якісь такі більш такі вищі рівні.
Флоротерапія – споглядання живих квітів. І щоб рослини радували не час від часу, а щодня, краще висадити на підвіконні. Тим паче зараз багато існує зелених насаджень, які є невибагливими у догляді.
Навіть там герані навіть квітують, це дуже гарно виглядає. Якщо подивитися по садовим центрам, то зараз вже там і, і маргаритка, і анютині очки, там ротики, вони на українській мові називаються. Так вони зараз вже дуже гарно виглядають, радують.
Бджілки вже активно запилюють перші нарциси, крокуси і гіацинти. Все більше з'являється листочків на трояндах, які заквітнуть у кінці травня. А у квітні відвідувачів ботанічного саду традиційно радуватимуть пишні магнолії та екзотичні, але вже такі одеські сакури. Природа вкотре доводить – життя продовжується.